Мої вітання, дорогі мої друзі! Готуватиму котлетки на пару з лососевого фаршу і кабачків. Кабачок натерла, підсолила, сік віджала. Добавляю одне яйце, часник перемелений, сіль, суміш перців, зелена цибулька, кріп і клітковина з насіння амаранту. Одну ложечку і ще одненьку. І тепер все гарно перемішаю. Маса постояла буквально 15 хвилин. Отака вона вийшла, бачите? І зараз я буду формувати котлетки. Готувати буду котлетки парові. От приготувала чаша мультиварки, налила водички, стаканчик, от, виклала пергамент і зараз сюди викладу котлетки. В чашу мультиварки не всі котлетки помістилися. Вимушена була посмажити декілька штучок. Поки готувалося, я встигла салатику зробити з капусти з огірка. Па-па-па-пам! Отакі парові рибні котлетки з лососевого фаршу в мене вийшли. Ніжно дуже, ніжно. Гаряче. А які соковиті. І зараз в укусі покажу смажену котлетку. Дуже смачно. Готуйте, і ви не пошкодуєте.